Спорт є одним з основних факторів здорового розвитку дитини. Саме тому Кременчуцька громада постійно розвиває різні спортивні школи, федерації та гуртки в місті. З двадцять восьмого по двадцять дев'яте грудня за вагомої підтримки Віталія Марченка, президента міської спортивної федерації боксу, у Кременчуці проходив дев'ятнадцятий традиційний відкритий турнір з боксу серед юнаків пам'яті видатного дитячого хірурга Олександра Баглаєнка.
Кременчук славиться своїми боксерськими традиціями. Вже традиційно у нас в місті сьогодні відбувається дев'ятнадцятий турнір пам'яті Баглаєнка, видатного нашого лікаря, який завжди був причетним до боксу, завжди підтримував, завжди допомагав у проведенні змагань.
Олександр Григорович знаходив час, можливість і завжди приймав, завжди приймав участь. Тому вісімнадцять років назад, коли він помер, прийняли рішення в честь пам'яті Олександра Григоровича давайте кожен рік будемо проводити саме в грудні місяці, коли він народився, турніри по боксу.
Кількість учасників говорить про неабиякий інтерес у підростаючого покоління до цього виду спорту.
На сьогоднішній день у наших змаганнях приймають участь понад сто учасників. Представлені міста Горішні Плавні, місто Кременчук, місто Світловодськ, місто Полтава. Хочеться подякувати президенту Федерації боксу за те, що постійно підтримує, підтримує проведення таких змагань, організаторам школі, Олімпійській школі боксу, яка готує вихованців і завжди переймається нашими традиціями.
Учасники турніру задоволені своїми результатами та націлені на подальші перемоги.
Тренувались по сильніше, коли не було змагань.
Розкажи, як переміг?
Просто дрався.
По очках переміг?
Угу, так, в очках. Клас. Україна переможе.
Ангеліна Бовбас, призерка чемпіонату України з боксу серед юнаків, в попередньому турнірі не змогла взяти участі у зв'язку з травмою та зараз запевняє, готова на всі сто відсотків.
Готувалися як можна більше, наполегливіше. А там переможе сильніший. Я хочу подякувати тренеру Бражнику Валерію Петровичу Бабенку Анатолію Вадимовичу за те, що вони мене тренують. Бо завдяки ним я стала кандидатом в майстра спорту, і саме завдяки їхній праці, бо без них не було б нічого.
Бажаємо нашим юним боксерам міцно тримати удар та бити так, як наші військові зараз на фронті розбивають рашистських окупантів. Перемога буде за нами. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.